Ось так ми продовжуємо працювати. Працюємо над отаким корпусом під акумулятор. Як воно називається, господи?
Powerbank.
Powerbank. От, зборочка у нас ось така готова під оцей корпус.
Штатна, все як ви любите. А 44
Тепер все це спаювати. 44 штуки, 22 тисяча міліампер година ємність має бути.
ампера.
Ой, а також оце все, оце все. Оце в таких умовах на маленькому столику, без гріндера, без нічого ми то робимо. Ну, правильно, хтось робить, а комусь легше щось сказати, що ми тут заробляємо. А, да, щочик крутиться теж не безплатно. Ну, якось так. Продовжуємо працювати далі. Ось так ми продовжуємо працювати. Працюємо над отаким корпусом під